Напередодні увечері у Брюсселі відбувся саміт лідерів Євросоюзу. Сьогодні ж очільники ЄС поспілкуються з прем'єрами Великої Британії та Канади Кіром Стармером і Джастіном Трюдо, а також з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Поінформують їх про результати. Участь у саміті взяв і президент України Володимир Зеленський. Як і очікувалося, обговорювали дві теми – продовження військової підтримки України та переозброєння Євросоюзу відповідно до викликів сьогодення.
Євросоюзу план переозброєння для протистояння майбутнім викликам, Україні комюніке. Такі результати засідання Європейської ради, що відбулося напередодні у Брюсселі. Саміт був екстреним. Його скликали після того, як стало ясно, що Сполучені Штати не налаштовані далі активно захищати Європу.
Нині триває небезпечна азартна гра із майбутнім України, тому зараз відбувається обговорення того, що ми можемо зробити з нашого європейського боку. Думаю, не варто недооцінювати силу та економічну міць Європи, і ми повинні використати цю нашу силу.
У комюніке йдеться, що не може бути переговорів щодо України без України, а перемир'я можливе лише в межах всеосяжної мирної угоди, яка містить надійні гарантії безпеки для України. Також ЄС підтверджує готовність і надалі надавати всебічну підтримку Києву для максимально сильної позиції на перемовинах. За таку декларацію проголосували всі члени ЄС, крім Угорщини. Словаччина підтримала, бо до тексту пообіцяли додати пункт про необхідність вирішення питання транзиту газу через Україну. Щоправда, документ не увійде до офіційних висновків саміту, його розмістять у додатках як декларацію, яку підтримали двадцять шість держав.
Нам потрібно рухатися вперед, і це також гарна можливість для України досягти миру, але за допомогою сили, бо без неї мир не буде тривалим. Ми, усі європейці, розуміємо, якщо Україна буде змушена почати мирні переговори зі слабкої позиції, то це означає, що Росія просто переозброїться і через кілька років спробує напасти на інші країни.
Втім, є й матеріальна підтримка. Голова Євроради Антоніо Кошта повідомив, що кілька держав Євросоюзу зобов'язались надати Україні ще до п'ятнадцяти мільярдів євро. Він також нагадав, що з дві тисячі двадцять другого року Київ отримав від ЄС підтримки на сто тридцять п'ять мільярдів. А ще зазначив, що головна гарантія безпеки України – це її народ. Також на засіданні лідери європейських країн підтримали запропонований Єврокомісією план посилення оборони ЄС. У документі наголошується, що агресивна війна Росії проти України та її наслідки для європейської та глобальної безпеки – це екзистенційний виклик для Євросоюзу.
Ми виконуємо те, що обіцяли: побудувати систему стримування загроз, зміцнити безпеку наших громадян і в процесі цього підвищити конкурентноспроможність Європи та нашу технологічну і промислову базу. Сильніша європейська оборона також забезпечить стримування загроз для України, оскільки безпека України – це основа безпеки Європи.
План передбачає розвиток систем протиповітряної та протиракетної оборони, артилерії, ракет і боєприпасів, безпілотників та засобів боротьби з ними. Також планують вдосконалити стратегічні можливості, захист критичної інфраструктури, військову мобільність, кібербезпеку, штучний інтелект і радіоелектронну боротьбу. На це нададуть вісімсот мільярдів євро. Однак механізми виділення цих грошей ще належить узгодити. Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Вчора у Брюсселі тривав європейський саміт. Звичайно, що центральною темою було питання безпеки. Сьогодні робота продовжується, але попередні висновки ми будемо обговорювати з Павлом Клімкіним, дипломатом і міністром закордонних справ України в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Пане Павле, вітаю.
Вітаю всіх, друзі.
Пане Павле, після вчорашніх бурхливих, я так розумію, обговорень і певного демаршу традиційного, на жаль, від Угорщини, було оголошено, що Європа планує вісімсот мільярдів євро інвестувати в оборону найближчим часом, в тому числі в українську оборону. І це такий найголосніший висновок вчорашнього дня, який я як журналіст бачив за результатами. А що побачили ви після вчорашніх засідань?
А для мене оці цифри вісімсот і сто п'ятдесят мільярдів, там є дві цифри. Одне йде від Європейського Союзу країнам, а вісімсот – це те, що створюється як основа для фінансування. Для мене основний результат, що вони знімають гачки для того, щоб фінансувати все це за рахунок заборгованості Європейського Союзу. Інакше гроші взяти прямо сьогодні нема звідки. І те, що з цього є спільне солідарне рішення, це, як на мене, і є головний результат цього саміту. А друге, що мене насправді більше надихає, ніж вчорашній саміт, це розмови французів з німцями і, зокрема, Макрона з новим, як ми всі сподіваємось, канцлером Фрідріхом Мерцем, про те, що вони мають взяти на себе відповідальність за Європу. Французи вже кажуть про спільну ядерну парасольку і спільний протиракетний щит для Європи. А німці попередньо прийняли рішення, що вони взагалі не будуть обмежувати витрати на закупівлю озброєння. Теоретично. Для німців, які живуть за планом, це рішення, яке е, розриває мозок. Тобто, насправді, є речі, які реагують на сьогоднішні рухи американської адміністрації, на те, що в Європі може стати менше НАТО. А якщо менше НАТО, то Європа має взяти на себе відповідальність, і в Європі має стати, вибачте за тавтологію, більше Європи. Оце мене більше надихає, ніж результати вчорашнього саміту.
Цікаве зауваження. Я пригадую, що тут уже відбулася така заочна перепалка між Макроном і Трампом, тому що Трамп сказав чергово, під час чергового спілкування з журналістами, що, мовляв, він не впевнений, що Європа прийшла на допомогу Сполученим Штатам, якби раптом що, на що Макрон теж, спілкуючись з журналістами, сказав, що Європа приходила на допомогу, наприклад, в Афганістані після атак дві тисячі першого року на Всесвітній торговий центр у Нью-Йорку, і що, мовляв, це не зовсім справедливе зауваження. Але під цим кутом тепер виникає питання. Україна зараз намагається налагодити стосунки зі Сполученими Штатами. А чи можемо ми, в принципі, на вашу думку, налагодити ці стосунки, якщо поступово, але е, невпинно Сполучені Штати відрізають нас від допомоги, від розвідданих, е, від усього? І ніяким чином не тиснуть при цьому на е, Росію? Тобто, чи є сенс тоді налагоджувати ці стосунки і заради чого?
Маємо, оскільки американці нам зараз потрібні. Вони нам потрібні, оскільки деякі речі по зброї, по розвідці замінити Європе-, Європейський Союз поки не може і завтра теж не зможе. Крім того, американська адміністрація, у неї сьогодні одне, завтра інше. Сьогодні у них мир через силу, і сила застосовується до України. Але це не означає, що завтра вони не будуть робити щось стосовно Росії. Це, звичайно, реальність, в якій вони хочуть побудувати нові відносини з Кремлем. І ці відносини їм потрібні за межами України. Це Іран, Китай і ще багато речей. Але оскільки довіри там немає, вони можуть обпіктися дуже швидко. І тоді все насправді почнеться. Що для нас непросто, то це непередбачуваність американців сьогодні. Багато прихильників Трампа кажуть, що непередбачуваність – це його сильна сторона, але я вважаю, що вона обернеться слабкістю дуже і дуже швидко. І нам, звичайно, потрібно підтримувати те, що ми можемо, хоча емоційно, як ми бачимо, це не завжди можливо.
Тоді ще одне питання до вас, як до досвідченого дипломата. одинадцятого березня оголошено про переговори між українськими командами і американськими командами у Саудівській Аравії. Будуть обговорювати зупинення війни чи перемовини про припинення вогню, ще остаточно не зрозуміло. А чому в Саудівській Аравії, на вашу думку? Ну, Україна зі Сполученими Штатами все-таки залишається в партнерських стосунках, а зустрічі на нейтральній території – це коли ви ніби з ворогуючих таборів і тоді вибираєте нейтральну територію. Можна ж було зустрітися у Вашингтоні чи зустрітися в Києві. Чому Саудівська Аравія і про що це свідчить дипломатичною мовою?
Пане Вадиме, мені теж також це не подобається, як і вам, і як всім українцям. Я б хотів, щоб представники України говорили з американцями або в Києві, або в Вашингтоні. Ну, десь у Львові можна, або в Чикаго, але точно не в Ер-Ріяді. Але Трамп хоче зайняти позицію рефері. Він постійно про це каже. Я ні в чиїй команді, щоб просуватися в цих переговорах, я маю дотримуватися цієї позиції. Він не хоче робити вигляд, що він грає в нашій команді. І якщо вони зустрілися з представниками московськими там в Ер-Ріяді, вони будуть намагатися робити такий самий вигляд стосовно нас. Я не скажу, що це принципова історія, але, звичайно, осад залишився. Тому з дипломатичної точки зору, чи краще сказати, з точки зору міжнародної політики, хотілося б спокійно поговорити в Вашингтоні. Ну, може, це ще прийде, але точно не в Ер-Ріяді. І плюс, я думаю, американці обережно готують якусь підлогу, підстелюють під можливість зустрічі найвищого рівня саме в Саудівській Аравії. Ну, тобто, якщо делегації зустрічаються там, то і зустрічі вищого рівня мають відбутися саме там, можливо, в присутності наслідного принца Мохаммеда бен Салмана. Тобто все йде географічно саме туди. От насправді така дуже проста, але не дуже приємна логіка.
Дуже дякую, пане Павле, що поділилися своїм баченням ситуації. Павло Клімкін був з нами в ефірі. А